Чому?
Приїхав на базар, на перехрестя.
Якщо, а от дивіться, якщо зараз поїде автобус на Київ, ви його пропустите? Вони відкриють базар.
А що як ми підемо? Чому ви не їдете?
Влада.
Що тут стільки машин стоїть? Одна міліція залишається, друга бачення, чого ви стоїте?
Та в Київ вже і хуярить.
А ви нас підтримаєте?
Чому п'ять машин стоїть? До побачення, одна стоїть, охороняє порядок.
Я перепрошую, Андрій, ви нас підтримаєте, якщо будуть нас гаїшники зупиняти?
Стоїте? Ні, ні, ми, ми вам дякуємо.
Ви підтримаєте нас?
А що ви так стоїте довго? Для чого?
Що ви виконуєте злочинні накази?
Мені особисто ні.
Мають право відмовити.
А ви тут
Вони все. А вони їх виконують, сука.
Ви зробіть для народу, знаєте що?
Зробіть людям сопровождення.
Ви знаєте, ви гордіться, що такий народ в Україні.
Всіх не пересадять!
А ви нас підтримаєте, якщо нас будуть зупиняти гаїшники по дорозі?
Львівська міліція підтримує, правда підтримує? Та нема питань. Ми вам віримо.
Підтримаєте нас?
Знаю.
Сьогодні за свої погони бояться.
Голосуємо, як в Верховній Раді.
Вони, вони, вони сьогодні головою махають.
Ми вас не можемо просити, ми не Я бачу.
Затримали автоколону, яка сьогодні виїхала. Я їду це перевірити. Давайте ще дві машини, щоб ми туди назад метнулися. За затонованою дев'яткою.
Пускаємо чи не пускаємо? Давно пора, хай їдуть.
Та вони, напевно,
Всі вони однакові. Всі однакові.
Довго не будьте!
Банду геть.